Всім привіт! Ви на каналі Квартири в великому місті. Мене звати Анастасія, я експерт з нерухомості в компанії The Capital. Сьогодні я вам покажу сучасну двохкімнатну квартиру в комплексі, який було створено спеціально для активних та ділових людей, і це Престиж Холл.
Love in a minor key, that's all you ever get from me. Love in a minor key, that's all you ever get from me. Love in a minor key. Now listen.
Розпочнемо наш перегляд з передпокою. Відразу, що ми помічаємо перед собою, це те, що в нас світла квартира, білі стіни, багато світла, і це неодмінний плюс. Відразу навпроти входу в нас знаходиться гардеробна кімната, де також є пральна та сушильна машина. А по великому-великому коридору наші наступні двері – це ванна кімната. І перше, що ми бачимо перед собою, це велике-велике дзеркало з підсвіткою, зручний та естетичний рукомийник, велика кількість місця для зберігання косметики, засобів особистої гігієни, санвузол з гігієнічним душем, велика ванна. І ми бачимо, що тут два душа. Я не експерт в цих справах, але якийсь із них можна обрати. А ще підлога з підігрівом. А зараз ми переходимо до кімнати, де ви будете проводити більшу кількість свого часу, і це простора кухня-вітальня.
Love in a minor key, that's all you ever get from me.
Простір використано максимально ефективно, багато місця для зберігання посуду та побутової техніки, і також багато місця для приготування їжі. І в цьому вам допоможе вся необхідна вбудована техніка. Мікрохвильова піч, духова шафа, посудомийна машина відразу розташована біля мийки. В мийці у нас є подрібнювач, індукційно-функціональна варочна поверхня та великий-великий холодильник. Ми потрапили з вами в вітальню, де ваша зона відпочинку з домашнім кінотеатром та дуже зручним диваном. До речі, за дерев'яною стінкою в нас приховані шафи для зберігання речей і шафа з підсвіткою для смачного віскі. А на десерт я вам зараз покажу вихід на балкон з видом на Печерськ.
And baby, oh baby, oh, you better listen to me. Love in a minor key, that's all you ever get from me.
І з кухні-вітальні ми потрапляємо в вашу спальну кімнату. Перше, що ми бачимо перед собою, це дуже зручне ліжко з ортопедичним матрасом, приліжкові тумбочки з поличкою, приглушене світло, що додає комфорту для сну, та дуже велика кількість шаф з підсвіткою.
Що ви отримаєте при купівлі цієї квартири? По-перше, це закрита територія та зручна транспортна розв'язка з близькістю до метро аж 3 хвилини. По-друге, в квартирі зручне планування та хороша шумоізоляція в кожній кімнаті, що подарує вам комфортне життя. По-третє, це сучасний інтер'єр та ремонт з використанням високоякісних матеріалів, що гарантує вам довговічність у використанні, а також зоноване різноманітне освітлення. Якщо вас зацікавила саме ця квартира, записуйтесь на перегляд за посиланням в описі або ж прямо зараз телефонуйте за цим номером телефону. Дякую за перегляд, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на канал. До наступної зустрічі!